Наші вітання вам з України. Всіх вітаємо з Різдвом і напередодні під час святкування і всіх цих свят постійно виникають такі питання і суперечки, і дискусії, коли правильно святкувати, яка дата, чому так і таке інше. І давайте сьогодні розставимо всі крапки над «і».
Так, друзі, давайте на це подивимося з історичної точки зору. Дійсно, <clears throat> завжди Різдво святкувалося з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. І насправді питання з шостим і сьомим січня – це не питання зміни дати святкування Різдва, а питання зміни календаря. Річ у тім, що за юліанським календарем двадцять п'яте грудня, а за григоріанським календарем це шосте січня. Тому що е, просто була зміна календаря, були, помил... були виявлені помилки в юліанському календарі, і е, папа Григорій тринадцятий вирішив, е, що варто дійсно виправити ці помилки, і е, розходження е, зараз ми маємо в календарях в ось ці от тринадцять днів. Але з часом ці розходження будуть збільшуватися. Тому, якщо ми дійсно ну, будемо намагатися зберігати юліанський календар, як це було в Російській імперії, і як е, потім це сталося з Російською православною церквою за більшовицької влади, коли е, світська держава перейшла на григоріанський календар, але не дозволила це зробити православній церкві, яка залишилася на юліанському календарі, то і вийшла та річ, коли Новий рік святкували перш ніж святкували Різдво, від якого рахувався цей Новий рік. Але ми всі з вами добре пам'ятаємо таке поняття, як Старий Новий рік. І цей Старий Новий рік дійсно був після Різдва. І він був рівно за тиждень після Різдва. Тому ми і повинні собі добре давати звіт у тому, що це не питання дати святкування Різдва, це питання, яким календарем ми послуговуємося, визначаючи, в який день, а точніше, на яку дату припадає наше святкування Різдва.
І по великому рахунку, якщо а, розібратися, да, то звідси і видно, чому зараз в пострадянських, і то не всіх країнах є таке поняття, як Старий Новий рік. Ми тепер розуміємо, що старим він став з тих часів, коли оця атеїстична радянська влада, безбожна, яка відкинула і відкидала Бога, То люди і вже і назвали старий, тому що по-старому, як ми святкували, і вони це пам'ятали, і до нас це вже дійшло старий. А він ніколи не був старим, це був звичайний новий рік. І йому не надавалося такої помпезності, якої святкування Новому року, як, якого йому надала вже радянська влада. І взагалі до всього цього люди святкували Різдво, і здебільшого всі були дійсно християнами, і це дійсно найочікуваніші свята. І причиною цих свят є дійсно Ісус Христос, від якого йде літочислення. І всі були християнами, всі були глибоко віруючими до.
Тому, друзі, давайте будемо щирими самі з собою. Або ми повертаємося дійсно до власних витоків і святкуємо Різдво з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня за тим календарем, за яким ми живем, живемо, ну, в повсякденному житті, тобто за григоріанським календарем. І вже після нього ми спокійно святкуємо Новий рік. Чи ми залишаємося далі в полоні радянщини, коли е, атеїстичне свято, атеїстичний Новий рік, ствердження еволюціонізму, коли е, говориться, що з кожним роком все має ставати ліпше, ліпше і ліпше, е, буде е, ну, займати ось то місце, яке йому не належить, і буде вводити нас в оману, і далі ми будемо продовжувати ось ту незрозумілу радянську традицію. Вибір, звісно, за нами.